Це храм Іоанна Богослова у селі Заболоття Вараської громади. Вчора тут виникла штовханина між прихильниками ПЦУ та УПЦ. Присутні розпалили вогнегасник. До швидкої звернулося більше 10 осіб, які скаржилися на головний біль та утруднене дихання. Сьогодні біля церкви зібралися представники УПЦ. Вони обурені вчорашніми подіями.
20 років, 20 років ми ходимо в храм.
20 років.
Віру нашу і церкву нашу ніколи. Будемо битися, сваритися, но віри не віддамо і церкву не віддамо.
Всіх одне – Донбас, Путін, а Бога змішали з політикою. Ми цього не допустимо.
Присутні парафіяни Православної церкви України кажуть, що їх не пустили до храму на Великдень. Отець Віктор пояснює, влітку 19-го року релігійна громада проголосувала за перехід до ПЦУ. Відтоді він чекає на першу службу.
Мало зранку відбутися богослужіння, але нам не дали, що пройшло богослужіння. Цей храм, він по документам все належить Православній церкві України. Іншої тут громади зареєстрованої немає. Богослужіння будемо служити, біля храму, побачимо, по обстановці, якщо не, щоб не було конфлікту, бо бачите, Надя не може підійти біля храму, бо якщо я підійду, то зараз буде конфлікт.
Представник УПЦ Сергій Герасимчук твердить, прихильники ПЦУ сфальсифікували результати зборів 2019 року.
Більшість членів громади проголосувала за те, щоб не змінювати юрисдикції, тобто залишилося так, як є. Вони коли побачили, що така ситуація, що вони не можуть зібрати більшість, вони беруть, збирають групу своїх прихильників, назначають таємно час. В результаті пишуть підложний, ну, або липовий протокол парафіальних зборів. І з цим же протоколів зборів їдуть до Рівненської облдержадміністрації.
УПЦ відстоює свою позицію у судах. Сергій Герасимчук пояснює, вони тривають досі, позови продовжують подавати. Натомість Іван Мельник стверджує, що Верховний суд поставив крапку і визнав право на церкву у Заболотті за ПЦУ та демонструє відповідні папери.
Рівненський окружний суд, Львівський апеляційний і Верховний суд України визнали за Православною церквою України, за громадою. Громада є ми, вони. Ми повинні всі ходити в українську церкву і молитися на українській мові і за Україну, за українське військо, а не молитися за якого-то там батюшку царя, який сидить у Москві.
То в нас є, крім ПЦУ, в нас ще ж є і так звані віруючі люди, які протестанти, ну я не знаю, як їх називаю. От. А ми з ними нормально живемо. Вони купили собі участка, поставили собі там ларьок, моляться. Ні я їм не заважаю, ні вони мені не заважають. Так само ми предлагали їм. Хочете, будь ласка, ми вам поможемо, бо ваші люди теж допомагали на наше будівництво, наш храм.
Через учорашні події у Заболотті відкрили кримінальні провадження. Йдеться про статті хуліганство та самоправство.
Стосовно прихильників Православної церкви України були задіяні вогнегасники для припинення правопорушення відносно прихильників Української православної церкви Московського патріархату. Згідно витягу з реєстраційної служби, майно, а саме церква та земельна ділянка Належить Православній церкві України. Проте це рішення не набуло законної сили.
Голова громади Олександр Мензул на місці зустрівся з представниками УПЦ. У підсумку домовилися про проведення загальних зборів, на яких виступлять представники обох сторін. Попередньо їх запланували на 22 травня. Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.